Білоруський Гаюн сьогодні оприлюднив інформацію про те, що в Білорусь приїхали російські генерали, щоб контролювати підготовку російських військових на білоруських полігонах. Власне, що відбувається на цих напрямках і на інших напрямках фронту, будемо зараз з'ясовувати із нашим гостем на скайпі. До нас доєднується Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Раді вас вітати. Ну, цього разу не у студії, бо розуміємо, що ви вже на позиціях. Слава Україні!
Героям слава, шановне товариство. Радий вас бачити.
І ми вас раді бачити. Дякуємо, що доєдналися. Ми з одного боку бачили щойно фото, які демонструють, що Київ готовий на випадок різних сценаріїв. З іншого боку, бачимо, що білоруський Гаюн повідомляє про те, що російське командування вже приїхало перевіряти, як їхні військові готуються на білоруських полігонах. Наскільки захід України готовий до різних сценаріїв?
Сам факт, що відповідальні за оборону Києва і Київщини цього напрямку генерал Павлюк і генерал Попко – це генерали з величезним бойовим досвідом і з досвідом проведення успішних операцій ще з 2014 року. Так що, маючи досвід, їхній досвід величезний по керуванням з'єднаннями, я думаю, що там взагалі проблем як таких не буде. В плані цього, чи Білорусь можуть використати? Так, звичайно, її можуть використати, я завжди це кажу, але її Путін застосує в той момент, коли в нього вже просто не буде інших шляхів і рішень, щоб стримати наш наступ на інших напрямках. Так що цього слід очікувати, але цього не слід боятися, бо з іншої сторони ми розуміємо, що сама білоруська армія як такої потуги немає, підсилена російською, ну, ми маємо вже досвід війни з ними тепер і бачимо, що і російська армія, якщо вона навіть у своєму чистому складі, вона вже зазнає серйозних уражень. Але з іншої сторони, звичайно, потрібно розуміти, що ворог сильний, ворог робить висновки. І потрібно завжди бути готовими. Основне, що зараз для нас, знаєте, ви кажете, західний напрямок. Мене більше, напевне, трошки турбує ситуація в нас в тилу. Бо навіть тих дзвінків, що я чую від друзів, що там десь, мовляв, на кордоні якісь гламурні хлопчики возмущаються, що їм не дозволяють виїхати за кордон і розказують про свої права, але чомусь забувають про свої обов'язки. Бачимо, що якась така трішки незрозуміла хвиля десь піднімається у нас на західних теренах про те, що, мовляв, потрібно рятувати ту бригаду, ту бригаду чи цих військових. Ну, тобто ми розуміємо, що розхитування десь відбувається. Я розумію одну ситуацію, коли там хтось хоче паразитувати на імені відомих бригад, так, і там де чи своєю рекламою заклеює дорожезною бігбордами, що, мовляв, ми всі хороші, це одне. А от друге, коли така, от, знаєте, неприємна річ відбувається на низовому рівні, і вона на побутовому, і от я думаю, це десь потрібно звернути увагу силовикам на той момент, бо тут на лінії фронту ми успішно тримаємо удар. Головне, щоб його не пропустити в тилу.
Пане Іване, ми хотіли перейти до напрямків, але, знаєте, ви зачепили дуже важливу тему щодо розхитування ситуації і різних інформаційних повідомлень. Користуючись нагодою вашого перебування там, є зараз багато інформації і скарг від деяких військовослужбовців на незабезпечення на зиму українських військовослужбовців. Як ситуація, принаймні на тому напрямку, де ви перебуваєте, виглядає?
Щодо ситуації на нашому напрямку, я, знаєте, завжди беру за підтвердження слова відомих людей світовим іменем. Так, міністр оборони Британії заявив, що нам потрібно тримати в такому ж руслі перебувати, як ми зараз, ми маємо шанси на великі успіхи і перемоги. І сам він сказав, що Україну Британія передала вже 300 тисяч комплектів одягу. А повірте, Британія дуже добре контролює, де цей одяг знаходиться, хто його отримує і так далі. Тому це тільки про одну країну ми говоримо. А ми ж знаємо, що та ж сама Німеччина, Америка, навіть Італія, Нідерланди, інші країни нас забезпечують одягом. Звичайно, якщо і є проблеми, це швидше питання до якогось окремого командира, аніж суцільний обвал логістики, бо повірте, що це би було масово і військові би цього не терпіли, якщо б дійсно приходилося роздітим у літній формі йти в атаки. Ну і крім того, зараз в епоху інтернету ми ж бачимо, що як наші військові воюють, в чому одіті, по безліч і сюжетів, і роликів, і в телеграм-каналах, і на телебаченні з'являються. Тому я кажу, це, якщо 100% навряд чи все відбувається так гладко, як би нам хотілося. Але це то абсолютно не критична ситуація, яку нам намагають навішати.
Вже торкнулося питання, ми от зараз забезпечення наших військових на зиму. Є певна інформація про відсутність належного забезпечення у російській армії, проблеми з логістикою, яку ми їй і створюємо так своїми влучними обстрілами по різним інфраструктурним їхнім вузлам. І отут питання південного напрямку. Так, ми спостерігаємо картину, коли вони будують лінії укріплення ближче до Криму, і в той самий час адміністрації їхні не мають наказів готуватися до зимівлі військ в містах. З одного боку, їм може бути просто все рівно на своїх військових і готуватись ніхто не збирається. З другого боку, закрадається думка про те, що може вони і не збираються в цих містах зимувати, тобто будуть відступати ближче до Криму. Як ця ситуація зараз виглядає, так би мовити, на полі? Чи є таке відчуття, що вони будуть згортатися?
Добровільно вони не будуть згортатися, і це не потрібно надіятися і вірити. Звичайно, вони будуть чинити опір. Про те, чи у них є команда там окопуватись чи не окопуватись, ну це якщо вона і є, то ми розуміємо з вами, що вона там таємна, і де вони мають провести лінії свої оборонні, першу, другу, третю лінію, ну це не є в публічному просторі. Звичайно, вони будуть готуватись до останнього тримати на тому напрямку рубежі, бо ми розуміємо, що якщо нам вдасться обвалити ще на лівобережжі їхню оборону, ну тоді питання Криму для них постане дуже-дуже гостро, не кажучи про це, що там повністю обірветься сухопутний шлях логістичний, їхнє постачання їхніх військ і не тільки півдня, але й сходу. І, тобто, там дуже серйозна ситуація, вона досить напружена, вона моніториться, але вона не критична для нас, вона дуже серйозна для них, але коли вона настане для них критична, ми розуміємо, що вони почнуть відступати.
Давайте трохи більше про критичну ситуацію. Більшість експертів на зиму прогнозували, що дії активні на фронті спадуть. Зараз вже починають говорити трошки про інше. Ви за який сценарій розвитку подій на основі своїх спостережень?
Темп не збавляється ніде. Темп не збавляється і взагалі, як то, знаєте, чекаємо хорошої інформації, хороших подій, бо погані вони самі приходять. Ну, це так, трішки жарт, а насправді ніде не відчувається спаду якогось наступального, взагалі правильних дій військових.
Угу.
Будемо бачити, як воно складеться, бо я не хочу зараз, знаєте, гадати на кавовій гущі, в якому напрямку наші почнуть повторні наступальні дії або нові, на який конкретний напрямок це буде відбуватися, але це те, що воно буде відбуватися, це факт, воно вже відбувається.
Я вам більше скажу, замість вас вже на кавовій гущі погадали. Це видання The Economist, воно оприлюднило кілька сценарій розвитку подій щодо наших сил оборони і кажуть, що є кілька варіантів. Два із них найймовірніші – це північ Луганщини або форсування Дніпра. Ви який вважаєте більш реалістичним?
Я повторюсь, я не буду вгадувати або навіть розглядати якусь версію, тому що всі очевидні дії, які або прогнозовані, які десь обговорюються в публічному просторі, зачасту військовими відкидаються як такі, що вже досліджені і вивчені. Військова стратегія вимагає наносити удар ворогу там, де його не чекають, і ігнорувати ті місця, де його запрошують. Тобто обман, знаєте, і тому говорити зараз це, напевно, трішки заскоро. Можливо, будуть сюрпризи в абсолютно такому напрямку, де ми не очікували. Бо колективний розум, колективний аналіз, а ми знаємо, що наші генерали, вони вміють, наше командування взагалі вміє воювати не традиційно, не шаблонно. Тому я думаю, що результати будуть і будуть дуже цікаві для нас.
Зокрема, в кількох дослідженнях вагомих західних експертів йдеться про те, що в Росії є серйозні проблеми з командним складом, власне, середнім командним складом, ті, хто мають керувати підрозділами на місцях або більшими їхніми скупченнями. До речі, про це свідчать також і цікаві документи, які були знайдені в одного з командирів підрозділів ПВК Вагнера. Там були розмальовані карти наступу, де були промальовані позиції фактично кожного бійця і де в який час він має знаходитися. І керувалися вони всі зв'язком з рацією. Тобто на місці в них командира не було, він сидів далеко позаду, і по цьому розписаному плану вони мали рухатися як просто на шахматній дошці. Чи відчувається така нестача цих офіцерів у плануванні їхніх операцій, яка в нас є інформація про це?
Ну, про це найточніше нам можуть сказати росіяни, що у них відбувається. Але сам факт ведення теперішніх боїв і сам факт те, що вони не можуть утримувати рубежі, власне, свідчить про те, що середня ланка в них десь немає такої повноти комунікації, якої би потребувалося для того, щоб вести успішні бої. Ну, і крім того, ми бачимо, що ті ж самі їхні мобілізовані, які безперервно тепер викладають ролики в інтернеті, вони заявляють, що командування з ними не працює. Що в них взагалі така ситуація, бачите, цікава виходить, що більшість підрозділів, які там мобілізованих завозять на передню лінію, вони між собою самі визначають, хто серед них буде командир і які вони оборонні дії мають проводити. Ну, це нонсенс, але з іншої сторони, ну, я розумію, що якщо би це було тотально всій російській армії, ну, то ми вже би були на кордонах з Росією. Так, ця ситуація складна, але знову ж надіятись на те, що в один прекрасний день вони зараз обваляться і почнуть відступати, я би цього не хотів.
Ну, кількість їхня велика, і насправді та їхня часткова мобілізація, про яку говорили про 300 тисяч, ми насправді і не знаємо, там було 300, 350 чи 400, тим паче, що зараз вони оголошують другу її частину, тобто людського ресурсу навіть без середньої ланки в них багато. І дуже цікаве відео, яке слушно ілюструє ваші слова, було оприлюднено в мережі, це коли російський підрозділ у цих частково мобілізованих було висаджено на березі Дніпра в районі Херсону, і вони навіть не знали про те, що на іншому березі вже стоять українці, і тільки влучний мінометний вогонь по їхнім позиціям дав їм зрозуміти, що відбувається насправді, а з озброєння в них була гранатомети і автомати Калашникова. Тобто відповідь навіть дати вони фактично не могли, і таким чином з території усунулись. Так от питання. Ми бачили, як гарно спрацювала так звана тактика удаву на Херсонщині. Які її перспективи далі в просуванні нашому? Йдеться про влучні артилерійські удари і удари ракетами дальньої дії. Ну, поки що тими, якими ми маємо, так, це хаймерсами, і вже нам дають бримстоуни другого покоління. Чи можна продовжити цю тактику далі, чи тут вже буде складніше на другому березі?
Взагалі кожна операція успішна, вона не може бути схожою на попередню. Якщо ми з вами пригадуємо харківський напрямок, то прорив був шалений, наші війська просувалися там 50-100 кілометрів за день, і ворог покидав техніку, то вже в набагато складніших умовах, відступаючи з Херсона, вони змогли зберегти сили, ну, будемо чесні, вони змогли зберегти свої сили, які були на правому березі, і змогли далеко не в повній мірі, але змогли вивести і військову техніку. Принаймні такої кількості трофеїв нам не вдалося цього разу захопити. Звичайно, сучасна війна – це є війна артилерії, авіації, і удари будуть проводитись, завдаватися. Але знову ж, я думаю, що наступна операція, вона буде відрізнятися від двох попередніх, і вся тактика і стратегія, яка буде застосована, вона буде якоюсь новаторською, бо просто в нас немає інших варіантів. Те, що ми з вами говорили десь попередньо сперше, що російська армія – це армія шаблонна, але українська армія, і це визнає весь світ, ми діємо не типово, не шаблонно. Тому, знаєте, прогнозувати, які наступні наші будуть дії, це швидше подивимося по наших результатах.
Пане Іване, я зараз вам не пропоную на гущі прогнозувати, але дуже цікава ваша думка з приводу і цього питання. Нам лише завдяки артилерійським ударам ми можемо вибити всіх окупантів із Херсонської області?
Ні. Ні, тому що артилерія має свою дальність для польотів. Тут потрібна і авіація, і артилерія, і робота піхоти в наступі, бо поки територію не займе піхота, поки не ступить нога піхотинця на землю, територія не вважається ані звільненою, ані захопленою.
Угу.
Тому це має бути комплекс. Звичайно, наша артилерія в теперішньому стані – це абсолютно інша артилерія порівняно там з 24 лютим. І можливості, які ми зараз маємо, вони набагато кращі. Але однією артилерією чи однією піхотою, та навіть однією авіацією цього зробити неможливо.
Ну і на завершення.
Це мусить бути.
Ми сьогодні мали у цій студії чудового гостя, це пан Вишневський, який розробляє мобільні електропідстанції. Я для себе з'ясувала просто неймовірну річ, у такому маленькому саквояжику можна, <laughs> це як великий павербанк, знаєте, від якого можна, як він переконує, зарядити цілий танк. Наскільки є великою потреба в от таких речах на зимовий період на фронті? Чи маєте ви хоча б якесь забезпечення там у такому?
Звичайно, що такі речі дуже потрібні. Окремо, знаєте, армія взагалі така структура, яка вміє працювати автономно, незалежно від того, є світло в країні, немає. Тобто вона створена для війни, для надскладних умов. З іншої сторони, звичайно, що технічне оснащення нам, особливо такі, як енергозапасні речі, як ті ж самі. Ну, але павербанк – це більше для солдата, спеціальні станції, які там вже для бригадного рівня чи там корпусного, вони по-іншому працюють, ці системи, там своє автономне живлення, свої електростанції. Але от, власне, про те, що ви говорите, це дуже би було корисно для бійців там невеличких з'єднань, мобільних, які постійно перебувають в русі, які не мають там доступу до постійних джерел енергії, бо тут уже десь своя звичка виробляється. Я от навіть бачу, що, бачите, я в себе з ліхтариком сижу. І, <laughs> тобто навіть такі нюанси, воно потрібне, бо воно потрібне, але кажу, тільки це десь на невеличкі комплекси людей. Бо серйозні речі, серйозні ті ж самі радіостанції навряд чи вдасться, напевно, ним зарядити. Хоча, з іншої сторони, я ж просто не знаю і потужності і тактико-технічних характеристик цього пристрою. Можливо, він буде і ноу-хау.
Тоді ми вас запрошуємо подивитися, заглянути на YouTube-канал телеканалу «Перший західний» завтра, або ще навіть сьогодні увечері. Там буде точно запис розмови із цим дослідником-винахідником, і ви дізнаєтеся більше про цей пристрій. Я думаю, будете також приємно здивовані і, можливо, собі замовити такий для ваших потреб. Дякуємо вам за те, що змогли із нами поспілкуватися, вийти на зв'язок. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Слава Україні!
Дуже дякуємо.